Можна? Можна? Я сьогодні знову прийшла на прийом до Володимира Федоровича. Я дуже задоволена цим лікарем. Я в нього лікуюсь десь із початку двохтисячних років. Він мені ставив імпланти, якими я дуже задоволена. І рекомендую своїм рідним і близьким тільки Володимира Федоровича, тому що в мене були колись проблеми, які я думала рішити без нього, потім поверталася до нього, він виправляв ці помилки. І я зробила для себе висновок, що коли в мене щось болить, якісь мене проблеми турбують, я звертаюся тільки до Володимира Федоровича. Я, я вам дуже вдячна.
Ми на... Так.
Я з такою повагою до вас відношусь.
Ви знаєте, що, що ви для нас найкращі, і ми робимо все для того, щоб зробити найкраще для вас роботу. Брату ж ми теж допомогли.
Да, брат у мене переніс операцію на, на, на серці і пішов до одного лікаря.
Да.
Там були такі величезні проблеми, кровотеча. От, він звернувся до Володимира Федоровича, зараз він у нього лічиться, скоро буде ставити імпланти. І задоволений, дуже задоволений. У мене чоловік, у мене брат, у мене знайомі.
Чудово.
Я, я з такою повагою до вас відношусь, я б рекомендувала вам всьому всьому Києві тільки до вас приходити.
Нам дуже приємно. Е, І ми раді, що ви про нас не забуваєте, а ми завжди готові прийти вам на допомогу.
Я вам вдячна, да, я, я вдячна за ваш професіоналізм, я вдячна вам за, вашу, за ваше відношення людське до проблем людей.
Дякую.
Не, не рвати там зразу, там, як інші лікарі поступають, а ви питаєтеся на українській мові. От, лічити перше, ніж вирвати зуби. Ви з, так, з таким натхненням відноситесь до своєї роботи, до своїх пацієнтів. Я вас дуже поважаю.
Дякую. Дякую. Ми дуже велике,
І дуже вам вдячна за вашу роботу. Здоров'я вам і довгих років праці на вашій е, клініці.
велика подяка за хороші слова, які ви е, сказали в нашу адресу. І ви знаєте, що о, ми завжди готові допомогти е, зі, з, з тими питаннями, які ви до нас прийдете.
Да. Здоров'я, натхнення пацієнтів і велика вам вдячність.
Да, да. Дякую. Дякую. Все.